Привіт, Макс. В одному з останніх відео ти сказав, що хлопець довбойоб, якщо питає у дівчині, чи вона кінчила. Можеш розкрити тему, чому так вважаєш? Слухай, ну якщо ти задаєш таке питання, ти ну точно руйнуєш, так би мовити, післясмак вашої єблі. Якщо тобі здається, що вона не кайфанула, роби щось для того, щоб вона кайфанула. А задавати це таке питання, це ну ти не як чоловік, ти як маленький мальчик, скоріше його задаєш. Хоча можна просто сказати, що статистика каже, що дівчата дуже дратуються від такого питання, і дівчата після такого питання вважають тебе більше якимось чмошником. Тому не треба таке питання задавати. І чи це справедливо і для відносин, бо, як мені здається, у відносинах потрібно, щоб кайфували обидва. А якщо щось не так, то казати про це. Якщо тобі дуже хочеться сказати це у відносинах, скажи. Якщо тобі хочеться дуже спитати про це, спитай. Питань нема, а з дівчиною, з якою ти спиш перший раз, чи навіть другий, третій, все ж таки не треба таке питання задавати.